У Криворізькій гімназії номер 65 відкрили меморіальні дошки на честь двох випускників – Романа Резніка та Віталія Бикова. На церемонію прийшли їх рідні, побратими, педагоги, учні та небайдужі мешканці міста. Усі, хто хотів вшанувати пам'ять воїнів, що стали на захист України та віддали за неї свої життя. Роман закінчив школу у 1999 році. Вчителі й сьогодні згадують його як світлого, доброзичливого і життєрадісного хлопця. Під час служби в армії вступив до Київського училища сухопутних військ, де навчався на третьому курсі. Але коли на Сході почалася війна, Роман не вагався. У 2025 році став у ряди захисників. Молодший сержант, водій відділення радіоелектронної розвідки, він загинув 27 травня 2025 року на Харківщині під час виконання бойового завдання.
Він сказав одну фразу мені незадовго до своєї смерті, гибелі, що я пацанів не кину, і він їх не кинув. І зараз він серед своїх побратимів.
Коли я була президентом цієї школи, зазвичай я мала слово з якихось більш позитивних приводів. Сьогодні я тут, щоб згадати свого, хоча й не біологічного, але найріднішого тата. Рома виховував мене з 11 років як рідну. Він хоча й був великий бородатий дядька з позивним «Слон», з рідними він був завжди найлагідніший, найтепліший слоненятко. Він завжди підтримував кожне моє починання, дуже пишався моїми успіхами, навіть найменшими, хвалив за все, чого зараз дуже не вистачає.
Віталій закінчив школу в 1993 році. Далі здобув технічну освіту та працював на підприємствах Кривого Рогу. Любив готувати, обожнював свою родину та мріяв після перемоги придбати власне авто. Солдат Віталій служив водієм-санітаром у медичній роті. Він загинув 10 червня 2024 року на Донеччині, рятуючи життя військових під час виконання бойового завдання.
Мій тато служив в медичній роті, водієм-санітаром евакуаційного відділення. Він був людиною великої сміливості та відповідальності. Коли почалася війна, він навіть не вагався. Я сказав, що піде захищати. Тато був працьовитим, добрим, завжди уважним до своєї родини. Щодня телефонував додому, підтримував нас і хвилювався за кожного.
Ми будемо пам'ятати його світлим, усміхненим та сильним. Його життя – це приклад честі та мужності. Для нашої сім'ї він назавжди залишиться героєм, найріднішим чоловіком, татом та сином.
І відтепер кожен день ці та інші меморіальні дошки будуть нагадувати кожному, хто буде їх бачити, якою ціною наша країна виборює свободу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.